Найперше, ми повинні розуміти психологію чоловіка, його потреби і його природу, скажімо так. На жаль, жінки часто сприймають це і не розуміють причини. Вони бачать наслідки, і на основі того, що вони бачать, вони приймають якісь рішення і починають звинувачувати, критикувати або, наприклад, там навіть принижувати. Ти ледач така, ти безтолковий, от подивись на нормальних мужиків, а ти тут цілими днями лежиш, в танчики граєшся. Але насправді це йому не допоможе. Йому не потрібно бити його по потилиці і як котеня, знаєте, в щось, да.
Мамакати так трошки, да?
Йому це ж не допоможе. Це тільки доламає його в кінець. Тому що якщо він в такому стані, він дійшов до певного розчарування в собі, дійшов до певного надлому внутрішнього. І якщо ви вже це бачите, то таки він зламався. І надламану людину доламувати – це нерозумно. Тим більше, знаєте, уявіть собі, що ви летите на літаку, і ось пілот, капітан корабля, в нього виникла якась проблема. Він дезорієнтований. Те, що ви будете йому над головою стояти і кричати «Давай, давай, давай, Вітя, думай!» <laughs> Йому це не допоможе. Йому це не допоможе. Ви маєте, скажімо так, в цей момент проявити повагу до нього як до особистості. Бо одна із самих базових потреб чоловіка, напевно, я навіть не знаю, що перше, <laughs> секс чи повага. Бо для чоловіка і одне, і інше, воно навіть взаємопов'язано. Якщо він не відчуває поваги, він може навіть відчувати певну дисфункцію в сексуальному бажанні через відчуття, що він зневажений, принижений. Ось, хіба вже, якщо збочинець якийсь, знаєте, то він може йому байдуже. Але нормальна людина, коли чоловік переживає зневагу, приниження, то він в цей момент, особливо якщо це від жінки. Я, знаєте, якщо мене десь хтось ображає зовні і щось про мене сказав, чи подумав, чи якісь слухи, ну, якби мене то не цікавить. Ну, вони просто мене не знають. Але якщо рідна мені людина, дружина, з якою я живу, яка знає мене, і вона щось говорить в мою адресу, тут я точно можу сказати, ну, вона таки знає, що каже, бо вона то мене знає. І я це всерйоз сприймаю, і це найбольніше. Але, з іншого боку, я це сприймаю, я і так в такому депресивному стані. І її слова критики, якогось приниження чи ще чогось подібного, воно тільки додає отої ваги депресії, яка лежить на мені. Типу, я і так думаю, що в цей момент чоловік, він сам про себе низької оцінки. Він сам про себе, в нього нема віри, в нього нема внутрішньої мотивації. Він і так погано про себе думає. І думки, і слова жінки тільки додають цьому ще ваги. І він такий, ну, і жінка каже, що я дурак. Так я дурак.
І все. І він здається і перестає боротися. Тому найкраще, що може зробити жінка, це поважати його, підбадьорювати, заохочувати і навіть його хвалити або захоплюватися ним. Хоча можна сказати, чим захоплюватись? Оцим, що лежить в одних в спідньому на дивані і клацає там телефоном. Мені цим захоплюватися. От тим потенціалом, який є в цій людині. Бо колись цей лінивий кіт був тим львом, тигром, в якого ти закохалася. І той потенціал є в цій людині. На жаль, він дійшов до певної кризи внутрішньої, і це його надломило. Але ми повинні, тут жінка, від жінки дуже величезна буде її роль величезна. Я сьогодні буквально слухав книга Вілл Сміт, і, до речі, в нього така трагічна його історія, це історія його першого кохання, коли він мав стосунки з дівчиною, і вона його кинула. Це було на його сама така рання пора його творчості. Він тоді був хіп-хоп співаком. І коли вона його кинула, це настільки його зламало, що він почав вести такий хаотичний спосіб життя і статевого, і алкоголь, і інші речі війшли в його життя. Він просто якийсь час взагалі був настільки глибоко розбитий тим, що вона його зрадила, що вона його залишила. Ось я ще раз тут сьогодні от про це подумав, якраз думаю, ось яка величезна роль жінки в житті чоловіка. Вона має його підтримати. Це її роль. Інакше ваш літак, на якому ви обоє, ваш літак, який називається сім'я, він розіб'ється просто. Ось, і якщо ви просто будете цю людину добивати своїми словами, критикою, зневагою, якимось приниженням, ні в якому разі це нікому ще не допомогло. Натомість повага, добрі слова, підбадьорення і сказати йому, що слухай, ти зможеш, ти ж і ви, кожного є, ми можемо згадати щось добре про будь-яку людину. Ну, можливо, є якісь виключення, да, там, клінічні, але практично у кожної людини є моменти успіху, і ми можемо спертися на попередній успіх і вдихнути, надихнути людину і сказати, слухай, в тебе вийде, давай ти справишся, ти молодець, дивися, ти це вмієш, ти це вмієш, нічого. Такий момент, такий сезон, це нормально, давай, ми зараз розберемося, чим я можу тобі допомогти. Дружина, вона або його підійме і зробить царем, і тоді вона стане царицею, або вона його доб'є, ну і він, в свою чергу, буде дійсно. І потім вона виправдає себе і скаже, я ж казала, що він от кончена людина, невдаха.
Невдах.
Да, тому що ти його таким зробила. Ти могла його підняти, ти могла розпалити в ньому той вогонь і запалити в ньому бажання жити. Є така річ, як криза середнього віку. Я раджу жінкам, які, особливо, якщо ваш чоловік вже такої вікової категорії, що в нього це після 40, в нього потенційно може бути криза середнього віку, я раджу таким жінкам особливо перечитати якісь книги на цю тему. Ми можемо додати вставочку, да?
Звичайно. Так. Так.
Я додам, просто опублікуємо безпосередньо в самому відео, які книги я рекомендую. Да? Ось. І я раджу жінкам почитати, щоб розуміти, як вести себе і як допомогти чоловіку вийти, скажімо так, в новий сезон свого життя. З кризи середнього віку в новий етап, який ще буде плідний, успішний, яскравий, де ви, як сім'я, і ваші стосунки можуть розквітнути заново, а не добити його в цей момент, знищивши його як особистість і ваші стосунки.